Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Tiguan 19 року, 2.0 бензина, 87 тисяч кілометрів, весь в рідній фарбі, з рідними вікнами, лобове також рідне. Колеса у нас стоять нові, розмір коліс 215 65 17. Тормозні диски у нас нові замінені, тормозні колодки по кругу міняні. 4 склопідйомника, електропривід зеркал. Секундочку. Склопідйомники, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал присутні, датчик світла присутній в автомобілі, круїз контроль, мультируль присутній в автомобілі.
Що музика
Заводиться автомобіль без проблем, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Присутні Android Auto і CarPlay. Навігація також присутня, кондиціонер заправлений, дує холодом, коробка не пинається, все в хорошому стані. Пробіг знову ж таки 87 тисяч кілометрів. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Присутня у нас задня камера в автомобілі. Це у нас семимісний автомобіль, це у нас довга база. Домкрат, ключі, запаска, все присутнє в автомобілі. Повторюсь, автомобіль весь в рідній фарбі, з рідними вікнами. Салон в хорошому стані. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла, обдуви для задніх пасажирів, прикурювач задній. Датчик сліпих зон у нас присутній також в цьому автомобілі. Салон в хорошому стані, нічого не затерто, не протерто. Все є робоче, все в хорошому стані. Лобове у нас фольксвагеновське. Мотор у нас не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Капот не крутився. Рідний, оригінальний, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит, розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, викуп, обмін автомобілів.
Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалого дня.